что воны при таких условиях? Ты русский, да? А Что ты думаешь про войну в Украине? Русские правы или нет? Съебись отсюда, пожалуйста, что-то. Это точно ли твоя лужайка здесь? А Что, твоя лужайка? Она, вот, общий... Сейчас запишу видео и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь вызывать. Съебись отсюда, нахуй, блядь. Дайди в пизду, ты понял? А сам не в пизду, блядь, ебаная, как блядь, я ей паль уже. Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пида. А, а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты туда в Германии не в России? <і> от, от бачите, їм нема що сказати навіть про це. Що ти на що я ранений, дурак. А, а ти був на войні, а чого ти на війну не підеш? Що ти на війну не пойдешь? Ну все, от ми і доїгрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осінні цього року. Ось тільки що в нього була заява, розпосіджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от і ми вообще не должны ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще? Монголи, буряти. Тоді ми що, так, так схожі з монголами із бурятами? Хто в ще така Росія? У і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка, а Росія хто до пор не до ціпорма. Вони Росія до сих пор не вийшла спадщину радянського Союзу. Ніхто, до речі, не вішой збивши радянського союзу, спадщину радянського Союзу. Це до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично, це типа можливо. Поняло така історія. Далі, ну бред. ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через суваський коридор. Сіє ж планує зайти і кому ми будемо більше вірити? Польща, да чи там є Європейською чи Росії, яка стільки обіцяла, все, що обіщала, все що сказала, все виконала. Ну от, понятно. Потім він тільки що заявив. каже, Донецький і Луганськ мали право вийти з України, в склад Росії, не питає вообще Київ, не спраша. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Європейському Союз, якщо не треба питати Москву. Ну типа п'ять бред потіваряче. Потім, оце що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені, цього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть. Російські війська, як не по парадній площаді, двигуються Україна і так далі. Тільки, якщо ви відкрито, от самі перевірте, відкрите Діпстейт, карту, як там відбувається все. Ви, якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового, 10 російських військових, з кучею артилерії, з кучею автоматів, з припасами і так далі, поняв, ну, не можуть нічого зробити. Так от, короче, я як воно далі буде. Короче, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якийсь піздець відбувається. Що воно рухається взагалі в якусь непонятну сторону, це неправда. Поняв це фейк. Це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили боротися з тим. Їм не вистачає ні більше зброї, не того, що 10 до одного людей на наших військових, ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть то по сили, і то не вистачає цього. І просто запугують. Поняли? І те, що я дивлюсь зараз відбувається в TikTok, це просто для того, щоб вас дебалансувати. От, от цю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все, живіть, така вам розрядочка. Поняла? такі вам вигадані не Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.